Буряк Бохан у нашого клієнта 60 днів після висіву оброблений один раз препаратом Джерело. Може підійти і Парацельс. Давайте подивимось, що тут виросло. Діаметр бурячка складає десь 7 см. Форма гарна. Корінчик добрий, ще рости і рости. Стебла теж не вражені. Дещо його тут кусало, але не критично. Давайте подивимось, який він всередині, адже столовий буряк має бути червоним та солодким. Ай-яй-яй. Він ще й пахне гарно. Ви знаєте, що буряк столовий можна їсти сирим. От я скибочку відкушу, відріжу і скажу, чи він солодкий, чи смачний. Дуже солодкий. Рекомендую Бохан F1.